Сьогодні у нас 10 липня, і в нас пройшлася ось така негода. Це просто якийсь жах. Це просто якийсь жах, що робиться. Оце привикаємо до таких катаклізмів нашої природи. Це просто жах. Все побило, потрощило і поламало. Оце да. Оце да. Просто нема слов. Що тут робиться? Що тут робиться? Ось яку красу навела нам природа. Що тут робиться? Ось такий град летів. Просто. На другий день після негоди, як то кажуть, не було б щастя, да нещастя помогло. Кругом прийшлось наводити порядок і все обновлять. Обновлять стіну дома, одна вже готова. Ось так. Цю ще прийдеться штукатурить, але тут уже порядок. Тут теж все зашито. Цвіточки восстанавливаються, навіть заквітнули, а вчора я тут бачила одну грязь. Так, тут теж, в принципі, вже порядок. І тут кругом ковра прийшлось постирати, якого я не стирала вже так років 10, на веранді лежав. І все я відкладала. Ну от, прийшлось постирати. Ну, там на горі ще проблемка, прийдеться замінити. Отак от. Є дирочки. Але це не критично. Так, тут все прийшлось восстанавливать. Постраждали мої квіточки трошки. Але теплиця в порядку. Навіть не пробило плівку.
Тут теж все залишилося ціле. Прям моя конструкція витримала. І капусточка теж тут в порядку. Картопля восстанавливається, вся піднялася. То лишнє обчесало. Огірки теж плетуться, оця конструкція трошки завалилась, прийдеться її восстанавливати. Ну, ця якось наче більше постраждала, але я її розвалила, так вона тому так і виглядає в розвал. Так, тут, виходить, все нормально. Постраждали отут ось перші два помідори чи три. А вся конструкція, все взагалі ціле після такого граду, який летів майже як куряче яйце містинами. Ну, ось тут оцю сторону повністю було вирвало. Вся так болтихалася, прийшлось назад вкапуватися, ж яка сила була. Трошки є там он подряпин на новому агроволокні, як то кажуть. Думала, на пару сезонів вистачить, але хватило лише на один з нашою погодою. Але помідори будуть. Ну, будуть помідори золоті, як то кажуть. Тому що агроволокно не копійчане. Так, тут все ціле. В принципі, так як подивитися, то все нормально. Так. Потрусило мені ягоди, попси повбивало. Тут прям цибулю вимило. Ну, так он насипало усього. Так. Побило теплицю так доволі нормально. Три стекла, йок. От раз, два, три. Це ж який град летів, можна собі уявити. Пообчухувало виноград. Але, в принципі, більш-менш нормально навіть гарбузи витримали. Такі градіни летіли. Он як прям обчесало виноград. Тут все нормально, все добре. Так, на цьому участку була поваляна кукуруза, але вже теж піднялася. Навіть врятувала шовковиця цю капусту. Кукуруза піднялася, кавуни в мене були накриті, не постраждали.
Так, тут теж пообчухувала виноград, листя он сплошне валяється, але ягоди ніби на місці. Вон, в'яжуться. Небагато їх, звісно, але в'яжуться. Так, більше постраждало мої гарбузи, які я тільки відкрила. Але, в принципі, восстанавлюється. Їх добре полило, кукуруза теж піднімається. Деякі є пообламувані, пообчухувані. Але стоїть он прям, які градіни летіли, он прям видно, да? Он як оббивало. Так що ось так. Ну, а так, в принципі, все добре. Вон повністю верхушки на вулиці у помідорів повністю нема верхушок. Закустяться. Замість мене роботу зробила природа. Так. Ну, так що, в принципі, все відновлюється. От, які диряки попробивало на тенті. Просто жах. Вон прям, це ж отака градіна летіла, уявляєте? От прям дирка. І весь він такий почуханий. Прям капець. Які летіли градіни на новому тенті, такі дирки. Тобто він не отпружинював, а вони були такі круглі, отакі прям десь. І ще з такими гостряками на краях. Он прорешетило, як сливочну трубу. Прям як решето. Ой, так що зламало півсливи. Вон викорчувало прям. І так цікаво, що вона негода йшла з тої сторони, отак на нас надвигалася. І що тут все в ряд стоїть, а цю сливу захватило. Ну, я думаю, що вона тут більш всього, що як на сквозняці тут, то воно її туди отак от за дом і унесло. Ну, а так, в принципі, все вже до ладу. Все вже тут в нормі. Тут поштукатуриться. І там прийдеться замінити на кукушки. Так що не знаєш, звідкиля воно, як то кажуть, лихо прийде. Прийшло воно із тої сторони, із сходу. Отак. А на сході у нас зрозуміло хто. <laughs> Ай, прям і сміх, і гріх.